Наші мандри, друзі, в горах продовжуються. Сьогодні також сонячна погода. Настрій супер. Вітаю, друзі! Сьогодні другий і останній день у горах. Вже їдемо додому. З самого ранку їздимо по різних місцях. Нічого, друзі. Не пішли грибочки, трутовички зустрічаємо, якісь непонятні грибочки. Але ми не сподівалися знайти гриби. Ми знаємо, що їх ще нема. Ще дуже рано. Якщо повезе, то може бути якийсь ранній перший білий. Але ж поки нічого не знайшли. Ну що, друзі, приїхали в таке дуже цікаве містечко. Сонечко сховалося, а ну так, то виходить, то заходить. Походимо, подивимося, та й вам все покажемо. Айда. Іріш, ви де? Ага. Поки я з вами здоровкався, Ірішка, як завжди, вже десь попереду, з собакинами. А, до речі, друзі, вчора бачили декілька змій, і сьогодні також. Не встигли камеру включити. Іріша ледве не наступила. Говорить, така жирнюсінька. Хвилин 15 ходила, серце колотилося.
То я подивилася на...
Та ні, та я знаю, що це таке. Коли, знаєш, як несподівано так хоп, і вона перед тобою із-под ног вилазить, то якось так, друзі, не дуже. Ой! Тут хащі такі. Ого, вітер був. От Джека. Він ці місця знає. Він постійно тут щось шукає. Жекері!
2 дні, друзі, провели у горах. То супер. Знаєте як? Тут і грибів не треба. Погода гарна. Сонячна, тепло. Таке повітря свіже, да?
Угу.
Жека, розвідник. Хто тікає від нас, а? От же ж неслухняний. Пішли, Більба. Хоч ти весь в гілочках. Ну і перші наші грибочки, друзі. Трутовички. А ось ще поруч. А ми вчора такі саме знаходили. Ви бачите? Як давно ми не були в цих місцях, друзі. Ой-ой-ой. Тут постійно такий запах хвої. Тут такий важкий ліс, але, друзі, дуже багатий на гриби. От бачите, 5 хвилин вже поддертий весь. От щось Жека сьогодні. Та ось він бігає. Ну, одним словом, розвідник. Хочемо сьогодні дойти. Що там? Гіляки? Та я вже показував, теж вже такий подертий. Дойти хочемо сьогодні, друзі, тут є такі місця, де дуже багато моху. Більш повільний такий ліс. Що там? Трутовичок? Такий ліс більш свободний такий. Ану. Ну от. Подивимося там. Ага. Тогорічний, сухий вже. Я думаю, річ нам ще трошки залишилось. Напевно, я вже бачу, десь метрів 10 починаються ці місця. Дуже цікаво подивитися, що там зараз коїться. Дійшли, друзі. Дуже важко в ці місця пробратися. Ну, а якщо не знаєш дорогу, вон він іде, то можна ще й плутанути. Тут ніяких орієнтирів нема. Так. Ось про що я говорив. Подивимося, що тут. От за ці 2 дні, що ми ходимо по горах, ось саме в таких місцях ми не були. Отак от, щоб мох був, знаєте як. Та ми подивимося, що ти там знайшла. Грибницю білих?
Ага.
<laughs> Ой, що це таке?
То якісь грибочки.
Ага, бачите. Може, молодесенькі опеньки? <laughs> А ось ще поруч. Тут під мікроскопом треба їх розглядати.
То чого? Я в телефоні дуже добре їх
Ну, ти ж продвинута в тебе. Модний телефон.
Ось ще які.
Ще? А я такі бачив вже.
А то якісь шкарлупка від ореха.
А, ні. То від горішка. До речі, друзі, з більба зняли кліща. От так. Дуже рідко в горах, коли кліщі є. Но по весні вони все ж таки тут є. Небагато, але є. А ось поруч ще, бачите? О, як. Три маленьких. Ось такі, друзі, грибочки зараз в лісі.
Може, хтось і знаходить якісь білі гриби вже, і підосичники знаходить.
Не знаходить, але ж, ну, у нас ще нема.
Але щось ми поки що не знайшли.
Друзі, ще новина є. Ми скоро іноді будемо вже не одні ходити в похіди. Приїжджає моя мати, от, помер батько, і вона одна залишилась. Ми її забираємо до себе. Буде вже з нами. Так що ось така новина. Не вмикав камеру, друзі. Ходимо десь вже більше години ходимо. Нічого. Але прогулянка, ну, це казково.
Тільки пошкарябалися сильно.
Да-да-да, пошкарябалося, ну то капець. <laughs> Не знаю, буде видно на камеру чи ні. Ой, та й шея вся. Гарно. Все рівно гарно. 2 дня таких, да, провели.
Зараз ще до річки спустимося, там вони поп'ють водичку.
Ну. І потім, напевно, будемо повертати та йти до машини. Ми ще хочемо сьогодні заїхати в декілька місць, подивитися там, що коїться. І потім вже будемо потихеньку їхати додому. Так, всі собаки на місці.
Бачиш, якийсь грибник біжав, аж чобот потеряв.
Да. Чобот один. Ось так. Біжав від грибів. <laughs>
Може, не від грибів.
Напали і все, не зміг відмахатися.
Може, якась тваринка.
Тваринка. Товстенька змія.
Ой.
<laughs> Що ж з чоботом вилетів. Вон, бачите. Ось так. Чоботи вже 2 рази знімав, друзі. Бачите, тут о, і оці всі гіляки ламаються. І в чоботи йти неможливо. Так. Залишилось десь метрів 200. Десь так. Я думаю, будемо вже біля річки.
За ці 2 дні, друзі, побували всюди. І на полонинах, і в низинах, знаєте. Нічого, все як замерло по грибочках. Так що.
То ще не проснулося.
Ну, дійшли, друзі, ми до річки. Не знаю, наскільки <laughs>
О! Жека вже.
сильно вони хочуть купатися. Але попити водички так то точно. Як гарно. Це, друзі, річка Свіча. Ох. От Жекері подобаються такі місця. Друзі, ну краєвиди, ну то просто супер. Ну що, друзі, на цьому наш сьогоднішній похід підійшов к кінцю. О, півгодинки десь нехай походять, ми скоріше перекусимо, взяли з собою каву, бутерброди. Ну, от. А будемо збиратися да їхати. О, гарно, гарно, друзі, передати не можна. Краєвиди такі. Ну що, друзі, до зустрічі вже в лісах Прикарпаття. Пока.